Він вистояв кілька запеклих боїв, дожив до демобілізації, пережив бюрократичну війну і виборов собі посвідчення учасника АТО. За місяць після цього помер у рідному селі від травм, отриманих на Сході. З сержантом 72-ї механізованої бригади попрощалися сьогодні під Києвом у селі Зазим'я. 41-річного Олега Борейка мобілізували у першій хвилі у лютому 2014 року. У битві на Савур-Могилі він був двічі контужений. Після демобілізації його перевели з військового госпіталю у районну лікарню. З'ясували, що ще напередодні війни чоловік переніс запалення легенів і в нього була схильність до астми. Проте його відправили на фронт. Після контузій хвороби загострилися. Олега мучив пекельний біль він постійно був на лікарняному. Додому приїжджав лише на вихідні. У школу, де працював слюсарем, так і не повернувся. Тепер рідні бійця хочуть довести, що його смерть була наслідком війни. Зараз цю справу вивчають судмедексперти. За 2 місяці комісія має оголосити своє рішення.
Він не вилазив ні з госпіталя, ні з лікарень. Все у нього були проблеми, як не з астмою, то з головою, як не з головою, то ще з чимось там. Коли ми були всі разом, на голову він ні разу не жалувався, наприклад, що там голова болить, не болить. А вже потім, як він сам толком не знав, що з ним произошло, коли після градів накрили.
Два томи лікарняних справ. Але прецедент у тому, що це у нас якби перший випадок, коли демобілізований боєць помирає від травм, які отримав під час АТО.